Пане Владиславе, я, е, вибачте, до вас звернусь з дуже великим проханням. Справа в тому, що дороги, крім будівництва і ремонту, передбачають належне їх утримання. Доповідаю вам, що станом на сьогодні, е, напевно, легше перерахувати вулиці і тротуари, де здійснене е, прибирання піщано-сольової суміші, рештків піщано-сольової суміші, чим там, де воно не здійснено. І це не, це не в плані докору вам, і не в плані якоїсь там, щоб вам якусь прикрість нанести. Я до вас звертаюся з проханням, з великим проханням від себе і від імені моєї сім'ї, до речі, моїх родичів і людей, з якими я мешкаю на, на наших вулицях близько в нашому мікрорайоні. Справа в тому, що зараз над Тернополем стоїть е, страшний величезний смог. Не так піщаний, як пиловий, бо пісок не піднімається, а пил зависає. Я вам доповідаю, що в цьому пилі є рештки е, тваринних екскрементів. Тобто там можуть лист, літати цисти глистів. Там є мікробіологія. Там є е, важкі метали радіонукліди. Я вам гарантую, я фахівець. Я вас уклінно прошу, докладіть максимум зусиль. Приберіть вулиці Тернополя від, цієї, від, цієї, від, від цього страшного наслідку зими. Я особисто, я, я говорю про свої враження, свої відчуття. Я не можу дихати тернопільським повітрям. Не через те, що я маю до, до когось якісь упередження. Це є об'єктивно, я не можу ним дихати. І ним не можуть дихати інші люди. Я вас уклінно прошу, якщо ви, якщо технічно це неможливо забезпечити, подумайте над можливістю залучення для робіт, на гром-, для громадських робіт людей, які не працевлаштовані. Ну це треба зробити негайно, невідкладно, в будь-який час. Ну, далі продовжувати не можна. На зупинках не прибрано. Автобус під'їжджає, за ним шлейф куряви. Повірте, це страшно. Це страшно для нашого здоров'я. Якщо ви дбаєте про здоров'я тернополян, приберіть місто.
Дякую. Значить, е, під час зими було висипано на дороги е, близько семи тисяч метрів кубічних піщано-сольової суміші. Тобто достатньо великий об'єм. На сьогоднішній день вивезено те, що в нас зафіксовано, вивезено близько двох тисяч кубів піску. Піску, бруду, е, сміття, так званого змету, як його називають комунальники. Е, Ми не можемо зараз говорити співвідношення один до одного, що там сім тисяч кубів ми висипали, ми сім тисяч повинні вивезти. Тобто частина рознеслася, частина десь на зелені зони потрапила, частина потрапила в лівньовку під час дощів і так далі. Тобто дві тисячі на сьогоднішній день, дві тисячі кубів – це достатньо теж великий об'єм, який вивезений, причому це був, особливо в перші дні після того, як сходив сніг, це було фактично бруд, це було Багнюка, яку грузили за допомогою технічних засобів, вантажили і просто вивозили за межі міста. Ви розумієте, що пиль не можна ганяти з кутка в куток, так як ну, традиційно у нас виконувалося. Традиційно, на жаль, десятками років е, змет сипався на зелену зону. І тому ми дуже часто замість газонів маємо такі братські могили, такі кургани, які йдуть вздовж доріг. В минулому році ми почали зрізати, в цьому році будемо продовжувати цю роботу, ми на деяких вулицях почали зрізати той змет, який нашарований роками, реально роками. І під час дощу змивається на дорогу, під час е, посухи так, або такої погоди, як навіть зараз, він піднімається як пиль. Тобто говорити про те, що ми ліквідуємо повністю в Тернополі наявність пилу і наявність е, ну, будь-яких вкраплень е, того ж самого піску, можливо тільки при умові, що у нас взагалі не буде відкритого ґрунту. Це неможливо здійснити. Навіть того, у нас більше двохсот кілометрів мережа доріг міста, і є частина доріг, які не заасфальтовані. Для того, щоб ми повністю ліквідували пил, так як є там, наприклад, в окремих е, країнах чи в окремих містах, там взагалі немає жодного метру квадратного відкритого ґрунту. Є або газон, або просто затягнуто в асфальт, в граніт, в бетон, і це, відповідно, в радіусі двадцяти-п'ятнадцяти кілометрів міста. Тобто все заасфальтовано. В наших умовах на сьогоднішній день цього добитися неможливо, тому що будь-яка вулиця, яка підходить до границь міста або виходить за межі міста, ви бачите, як виїжджає техніка, немає заасфальтовано, повинні відповідно будь-який відрізок дороги, який, е, який виходить на магістраль. І повинна бути категорично штрафувати і Державтоінспектор, в тому числі, як так за кордоном знову відбувається, якщо трактор якийсь заїжджає, якщо якийсь автомобіль, технологічний транспорт, і в нього бруд на колесах. На жаль, цього не відбувається, тому це комплекс питань і ну, це не проблема тільки одного міста Тернополя. Це, е, тобто це зараз закінчиться краще. І друга річ, той пил, той, той бруд, про який ви говорите, знову-таки, зараз десять днів тому, ну реально дванадцять днів тому, лежав ще сніг. Зараз фактично перші, перша, перша декада, де ми почали працювати вже в нормальних весняних умовах. Ми ставили задачу, таку ставили задачу голова, щоб ми до пасхальних свят максимально вийшли на те, щоб очистити місто після зими, причепурити його, але насправді забезпечити умови для здоров'я нормально, щоб не, не, не літала ця пилюка. Робота відбувається, дві треті роботи відбувається в нічний період. І ми з вами його просто насправді теж не бачимо. Ви собі уявляєте, скільки з дамби, наприклад, вивезли бруду, це з одного метра квадратного вивозилось до тони е, змету, до, до тони піску. То люди там стояли насправді три ночі, але ми вранці з вами приїжджаємо, вже цього не бачимо. Цього немає, ну і слава Богу, вчорашній день вже не пам'ятається. Тому е, робота далі продовжується, ми продовжуємо знову таки, ми хочемо на третє травня вийти на зовсім інший рівень, але ну, повірте, що це колосальна праця.
Я хочу доповнити Владислава тим, що цього року використовується десь дещо новітня технологія, вони проводять прибирання з поливом. Можливо, дехто з вас бачив часом на вулицях, що були мокрі вулиці, це залишки цього поливу. Дійсно, прибирання робиться дві треті в нічний час, щоб завершити до сьомої години максимум. І тому що те, що ви десь, можливо, днем не замічаєте прибиральної техніки або прибиральників, це не означає, що Бог це все прибрав.
Це прибралося цими людськими руками, цією технікою вночі. Тому що днем це робити в принципі неможливо, тому що автомобілі, які проїжджають, не дають цього зробити. У нас дуже багато є випадків, коли ми не можемо навіть прибрати ту чи іншу територію, тому що якийсь, не хочу говорити, як цю людину називати, лишив свою машину, не забрав. І просто туди не може заїхати прибиральна техніка. А я думаю, що ви це самі бачите, не гірше мене знаєте. Е, товариство, я прошу вибачення, просто у мене в п'ятій годині призначена зустріч, і я хочу, з вашого дозволу, підвести риску. Наскільки я розумію, по сьогоднішніх, по тих роботах, які виконані на сьогоднішній день, якихось суттєвих зауважень чи недоліків не існує. По крайній мірі, я їх не почув. Якщо вони є, я пропоную, що ми в такому режимі будемо свою роботу продовжувати. Можливо, ми через місяць часу, в травні місяці, зустрінемося ще раз з комісією, з представниками громадських організацій. І так протягом всього сезону. Я вас залишаю, заступник залишається з вами, Михайло. Якщо у вас робота комісії, то продовжуємо. Дякую всім.
Я ще, знаєте, що хотів нагадати? Буквально, як оцих, зв'яжемо одну половину з другою роботи. Пам'ятаєте, під час круглого столу десять днів тому звучало питання по якості. От, власне, ми знову-таки відійшли від якості робіт, ви вийшли на інші теми, але пам'ятаєте, що звучало? Звучало питання, чи будуть зарізатися фрезеру... під час фрезерування і закінчення фрезерування, чи будуть відповідно зарізатися карти по всіх вимогах будівельних. Перше було питання, друге, чи будуть карти перед тим, як будуть здійснювати асфальтування, чи будуть вони зачищені і фактично підготовлені до нормального асфальтування від пилу, від бруду. Третє питання було теж, пам'ятаєте, на круглому столі, чи будуть обробляти емульсію належним чином, тільки края і повністю всю карту. Це питання, яке стосувалося тоді в десять днів тому під час круглого столу. Ну, знову-таки, один з депутатів вдягнув жилетку, фактично люмінесцентну, і перебував від початку до останнього дня, наприклад, на Живова, від початку робіт до закінчення. Відповідно, я думаю, що це питання, яке, можливо, варто, щоб це не я казав, і не будівельні, не виконавці робіт, і не технагляд, а просто, наприклад, депутат, який був, перебував протягом всього виконання робіт, від початку до кінця. І пам'ятаєте, що я вам тоді казав? У нас по прогнозу декілька, за декілька днів повинен був бути дощ, пам'ятаєте, так воно і було. І, відповідно, технологія є така, що ну, не може будів... дорожня організація чи виконавець за кожною картою підвозити дві-три тонни асфальту. Тобто мусить бути технологічно, можливо, вам теж незручно, але мусить бути спочатку нарізані підготовчі роботи проведені, нарізані відфрезеровані дорожні карти, потім пройде певний час, воно за цей час забрудниться, зрозуміло, але перед тим, як наносити емульсію і асфальт безпосередньо, ви бачимо, що видувається це все, проводяться роботи по очищенню території і, відповідно, бітумізатором змащується, відповідно, бітумом емульсію для того, щоб забезпечити нормальне прилягання асфальтного слою. Тому це питання, чи десять днів пройшло, є якісь зауваження зараз от в цій частині? Знову таки, є депутат наш, який цим всім займався? Є. А, о, боже, є. Скажіть ви, будь ласка, це, я думаю, буде більш об'єктивно.
Ну, якщо відверто, якщо говорити про стан наших доріг і, ну, про причини такого стану, ну я як, чому я визвався якби на громадських засадах? По-перше, я голова транспортної комісії, депутат міської ради, і я декілька років працював в Євросоюзі по укладці асфальту. Тобто, якби, чисто практичний досвід. Освіта в мене юридична, вона не є технічна, але з практичного досвіду я якби знаю цю тему. Е, наші дороги, якщо так можна їх описати, скажімо так, на хлопський розум, це є старі потрьопані штани зношені, які, скажімо так, ну, полатані. Десь латка свіжа, а десь латка трошки старіша. Але це є старі потрьопані штани. Чому? Тому що навіть в Євросоюзі, допустимо, на дороги не міські, дається десять років гарантії, так, але це на, на траси, на дороги. У нас якби два роки по законодавству. Але що таке дорога? Дорога — це в першу чергу це є основа, подушка, яка потребує як мінімум гранітного щебеню. Тут старші спеціалісти знають, як в нас зроблена, скажімо так, у нас закладена міна сповільненої дії в плані подушки. Це є е, щебень галущинецький з цього кар'єру, який має вапнякову основу, тобто він не є придатний якби до цього. У нас більша половина міста, оце така основа, це ще з часів Радянського Союзу. Що якби з цими проблемами робити? Ну, вибирати подушку. Ми не можемо на сьогоднішній день по коштах полатати асфальт, фактично. Е, вибирати подушку, це так, це заміна зразу комунікацій, водовідведення, дощові лівньовки. Ну, це, це колосальні кошти. Фактично, якщо чесно, я, ну, мені важко уявляється, як ми справимося з цим, але, звичайно, що рік за роком ми змушені будемо, напевно, збільшувати фінансування на ці роботи, десь щось, напевно, розривати і капітально, десь щось поточним ремонтом. Але от, щоб ви мали уявлення, все починається з подушки. Тобто подушка, вона, ну, грубо кажучи, ніяка. Тобто це є...
Це фундамент, якщо взяти аналогію з будівельними роботами, з будівельним об'єктом.
І це так відсотків, це більша половина наших доріг нашого міста. Це така основа. Тепер, що стосується асфальту. Асфальт у нас, напевно, більша половина, раз він вже зруйнований, більша половина це є асфальт, який закладений або за радянського, за часів Радянського Союзу, тобто він полатаний. Ну, якщо чесно, ну, я здивований, що він взагалі двадцять років, чи двадцять п'ять, чи тридцять років він ще там десь участками стоїть. Це означає, що, в принципі, матеріал був непоганий на той час. двадцять років незалежності, я так розумію, що по Україні, бо в нас, в принципі, такий стан держави, доріг, не тільки в місті. Можливо, десь він кращий, там, в якихось областях, в якихось містах, але в загальному, ну, я так розумію, що концептуально цим ніхто не займався. А це величезні кошти, це просто, ну, це мільярди доларів. Якщо брати і, і в масштабах держави, і, і в масштабах міста, це, це мільйони доларів, десятки мільйонів ще навіть, ну, от. Е-
Скажіть про якість, те, що ви спостерігали.
Значить, що стосується якості, ну, скажімо так, відверто говорячи, певні зауваження є технічні, але ми їх в робочому порядку обговорюємо і, в принципі, усуваємо. І щодо емульсії, і щодо інших моментів, там, прибирання і так далі. Прибирання маю на увазі після фрезування. От, е, що тут сказати? Тут, скажімо так, ми розглядаємо варіант, можливо, на слідуючий рік, якщо буде, звичайно, техніка. Ну, по-перше, щоб ви розуміли, що сам технологічний процес, він надзвичайно дорогий. Техніка асфальтна надзвичайно дорога. Ну, просто, ну, от фреза, яка от, у нас був приватний підрядник, щоб ви розуміли, вона коштує більше мільйона доларів. Десь біля мільйона доларів. Чисто фреза, яка ріже асфальт.
Обслуговування і експлуатація.
Е, обслуговування, експлуатація, тобто, ну, а там далі пішли асфальтоукладчики, пішли катки, пішов довіз, пішло запущення самої, ну, асфальтного заводу і так далі, тому подібне. Е, мене ще здивував другий фактор, що в нас фактично тонна асфальту на сьогоднішній день ціна її вища, ніж в Євросоюзі. Ну, пояснення я, ну, в мене нема поки що, якщо чесно, ну, але ну, це нонсенс. Тому що ми всі знаємо, що в Євросоюзі зарплата як мінімум більше і так далі, тому подібне. В нас приватник, наприклад, цей приватник підрядник і так само комунальне підприємство наше закуповує смолу в Росії. Тому що на Україні як немає якісного палива, а смола – це продукт нафтопереробки, так, ну, що я не помиляюся. Тобто бітум, він у нас неякісний. В нас немає ні якісного палива, ні якісного бітуму. Ми завозимо його за кордоном. Ця доставка – це також кошти лишні. Я, я до того веду, чому ціна тони асфальту така. Тобто це проблема. Це проблема, і на майбутнє ми її мусимо якось вирішувати. Є, правда, технологічно ще один нюанс, якби вихід частково. Ну, ми його розглядаємо, можливо, кажу, цього року навряд чи це вийде, але є так званий ресайклінг холодний і гарячий. Це є вторинна переробка матеріалу, але, ну, наскільки він, скажімо, гарячий, можливо, по місту піде. На об'їзну дорогу потрібен холодний ресайклінг. Холодний він бере там частково основу, частково, якби.
Я перепрошую, ви, ви скажіть то за якість знову таки, є претензії від вас от до...
От. Е, таких, скажімо так, категоричних і так далі немає. Є певні моменти, але ми їх в робочому порядку технічно якби обговорюємо і о, ну таке.
Ясно, дякую. Дякую. Ну, давайте буквально декілька я ще реплік. Значить, по ціні бітуму. На жаль, в Україні бітум дорожче, ніж в тій самій Польщі. На жаль. На жаль, бітум в Україні декілька разів гіршої якості, ніж, знову-таки, за кордоном. А ціна газу, Володимир Анатолійович, ви газ купляєте по чотири з лишнім тисячі гривень за тисячу кубів. Це теж ціна газу дорожча, ніж в Євросоюзі. Тому і ціна бітуму. Тобто є складові, складові компоненти, які впливають на собівартість. І відповідно собівартість в нас бітуму парадоксально виходить набагато дорожче, ніж, ну не набагато, але дорожче, ніж за кордоном. Тут заробітна плата не настільки впливає, тут впливає вартість основних матеріалів, компонентів, сировини, яка йде в основі, щоб зробити тонну асфальту. Питання щебня, ну знову таки, зрозуміло, що ми краще б хотіли робити з гранітного чи з базальтового щебня основу, ну, але знову таки, логістика. Ми не будемо щебінь возити, і, і, і тоді, коли за совєтів хтось приймав рішення за двісті кілометрів, за сто п'ятдесят кілометрів щебінь возити з Житомирської області чи з Рівненської, не, не зрозуміло було невигідно, нерентабельно. Щебінь возився тут поруч. Ну, на жаль, знову таки, те, що ми маємо, подобається, не подобається, але у нас є подібна ситуація. Ми робили приблизно, приблизно розрахунки. Тернополю для того, щоб зробити систему відведення, дощових ливньових вод і збудувати дороги по стандартах, які сьогоднішнім днем вимагаються державними будівельними нормами, треба близько півтора мільярда гривень. Тобто ми це теж обговорювали на круглому столі. Дороги в Тернополі для того, щоб вони були нормальними дорогами, треба будувати. Тобто ми їх ремонтом просто забезпечуємо умови, умови трафіку, умови якби, експлуатації транспортних засобів. Ну, це не є в тому стані дороги, де ми маємо сучасні автомобілі, сучасне навантаження. Трафік збільшився в десять разів, навантаження на ось збільшилось в два рази. Розумієте? І... А ми маємо ті ж самі старі дороги. В межах існуючих проїжджих частин, які вузькі, надзвичайно вузькі, де не забезпечується пропускна здатність належна. Тролейбус, ми говорили це на круглому столі, тролейбус на сьогоднішній день важить близько тридцяти тонн. Гармошка. А дороги, які збудовані в шістдесяті роки, вони навантаження мали максимально вісім-десять тонн. Тобто, ну, в три рази майже збільшилось навантаження. Тому те, що ми ремонтуємо дороги, ми забезпечуємо умови проїзду, але це не є, знову-таки, будівництво їх і реконструкція. Тому це, знову-таки, це, це нагромаджені проблеми не тільки для Тернополя. Ви розумієте, якби в цьому році цієї весни ми побачили, що тільки в Тернополі дороги разом зі асфальтом зійшли, ну, у нас б тоді було б, напевно, інша концепція, ми б думали б, що сталося. На жаль, це відбулося по всій країні. Розумієте, на жаль. Тому маємо, знову-таки, прошу ще питання.
Ну, знову ж таки, не в плані доповіді.
Руслан, я перепрошую, бо просто ми, е, мені здається, що ми дуже конструктивно працюємо. Получається пінг-понг. Просто або вислов свої всі запитання разом, бо виходить, що згадав і так далі. Шановні колеги, я думаю, що ми...
Михайло, я, я можу, знаєте що? Є титульний список тридцять дев'ять об'єктів. От ми можемо, він вивішений на сайті, оце якраз є.
Ця вся інформація є на сайті. Шановні колеги, я думаю, що ми будемо завершувати, але, ну, може, не до кінця ми зараз продуктивно поспілкувалися, тому що основне завдання, яке ми ставили, комісія з житлово-комунального господарства і комісія з транспорту, ми хотіли, і я думаю, що ми, в принципі, зробили перший крок і далі можемо щомісяця збиратися. Ми хотіли створити такий майданчик, де ми запрошуємо депутатів, депутатів-мажоритарників, які, відповідно, напевно, що на своїх округах слідкують за якістю ремонтних робіт, спеціалістів міської ради. В першу чергу це відділ технічного нагляду, який є балансоутримувачем доріг, який здійснює технічний нагляд за виконанням робіт, спеціалістів управління житлово-комунального господарства, відповідно, керівництво міста, міського голову і профільного заступника, який курує питання житлово-комунального господарства. І щоб вже всі є на місці, як то кажуть, всі, хто може відповісти на запитання, хто може, можливо, якісь дати доручення відповідним службам, щоб отримати зворотній зв'язок від засобів масової інформації, від громадських організацій, від громадськості і так далі. Тому що, ну, я перепрошую, може, може так трохи грубо, я бачу, є спеціалісти з громадського контролю. Дуже просто зробити акцію, про яку е, е, перші центральні канали е, будуть крутити сюжети. Але це один раз зробили, все дуже гарно, весело, але на наступний день ми живемо далі в тому самому місті.
Якщо почалися ремонти доріг і ми можемо до цього прикластися, то давайте прикладемося. Так само, особливо інтернет засоб масової інформації. Є, були ряд публікацій навіть за останній тиждень, які стосувалися конкретних зауважень. Я думаю, що була можливість зараз, можливо, хтось ще задасть якісь запитання з приводу зауважень. От я, наприклад, пам'ятаю, що була публікація про те, що на вулиці, зараз, зараз, на вулиці Шептицької, я собі навіть записав, що, мовляв, робився недавно ремонт, мабуть, він ще гарантійний і так далі. Ну, була публікація на якомусь із тернопільських видань. Тобто ви маєте можливість зараз, користуючись тим, що є всі спеціалісти,